Всім привіт! Мене звати Sofiya Shramko, я стиліст, а також веду fashion-блог в Instagram. І я дуже рада сказати, що я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Як ви зрозуміли, це моє перше відео, тому, будь ласка, підписуйтеся, не судіть суворо. Я тільки вчуся і, власне, для цього я і вирішила записати влог зі Львова, для того, щоб навчитися, тому що попереду а, мене чекатиме, як ви зрозуміли з назви, поїздка в Японію, і я думаю, що було б дуже цікаво показати, як ми будемо там подорожувати, що бачити, тому що це зовсім інший світ, який нам абсолютно невідомий. І для того, щоб влог з Японії, можливо, навіть декілька його частин був більш якісним, я вирішила потренуватися і записати влог з моєї поїздки у Львів. Тож, як там правильно кажуть, робіть собі смачний чай, беріть солодощі і поїхали!
Я вже йду в машину спускатися з чемоданом і виїжджаю на Львів. Зараз заїду ще за дівчатами, ми візьмемо каву і будемо їхати. Я трошки переживаю, бо це перша така для мене, друга, це друга моя така довга дорога в Україну на машині самостійно за кермом. Але це ще і на машині мого чоловіка, не на своїй, тому я через це трошки переживаю, нервую, але сподіваюся, все добре пройде і сподіваємося, що черг на кордоні не буде.
Intro minus dwa.
Тому я поїхала!
Так, красунька вже перша йде. А я, е, я може це і не потрапить, але я знімаю перший влог.
Я на три дні у Львів просто.
<laughs> Так, давай запаковувати. Така погодка чудова. Я навіть взяла багато теплих речей, бо подивилася, що у Львові буде холодно, прохолодно, буде дощ, і температура навіть буде опускатися до одного. Після того, як в Варшаві був справжній травень місяць і п'ятнадцять градусів на вулиці, і в сорочці взагалі не холодно, то трошки незвично. Але
Te he adorado y te he odiado. Y en el fondo sabes bien.
заїхала у Львів і почалася тривога. Її не було, мені здається, ну мені так казали, що її дуже давно не було.
Я вже у Львові на годиннику восьма ранку, і я збираюся на аналізи, тому що у мене тут кожен день списаний, планів багато, і коли я сюди приїжджаю в Україну, в Київ або у Львів, у мене постійно кожен день Прям з восьмої ранку до вечора писано, треба зі всіма зустрітися, зробити всі свої справи. Ми вчора досить швидко доїхали. Кордон теж дуже швидко пройшли, десь за сорок хвилин. Машин майже не було. І я зараз розкажу в двох словах, які взагалі цілі на цю поїздку, на що я сюди приїхала. По-перше, я веду стильний чат, де знімаю огляди із магазинів і приїхала сюди, щоб познімати дівчатам огляди від українських брендів. А зараз багато українських брендів вже повипускали весняні колекції. Якраз ми попали на цей період, я дуже рада. Чічі Коко, Куш. Також ми плануємо поїздку в Японію на перше квітня. І я собі ще не обрала подарунок від мого чоловіка на восьме березня, тому що я хотіла обрати його тут. Я хочу купити собі шляпу від Руслана Багінського для того, щоб в Японії поєднувати, поєднувати цю шляпу з різними базовими образами, робити ці образи більш цікавими, тому підемо з вами разом в Багінського, будемо обирати шляпу. Третя ціль поїздки – це дуже смачно їсти. В країні неймовірно смачні заклади, неймовірно смачна їжа. Я коли сюди приїжджаю, я постійно просто об'їдаюся і кожного разу відкриваються якісь нові заклади. От мене не було півроку, і останній раз в, у Львові була літом. І з того часу повідкривалися нові заклади, і сьогодні ми, власне, на сніданок підемо в один із них. Я навіть забула, як він називається. Мітте, здається. Ну, я буду розказувати, показувати. А вчора по приїзду ми вже пішли на вечерю в один із моїх улюблених ресторанів, який називається «Селян».
Оля каже, треба щось для сторіс, а мені якось я не можу робити розфокус на або влог, або сторіс. Тому вибач Instagram, зараз я фокусована на Ютубі.
Веганський.
О, вау!
Так, це тарама салата, рибна закуска на основі масляної риби з ікрою тріски.
Боже, ми такі голодні.
Це класичний з маринованим чесничком та лаймовим сиропом. Баба гануш, закуска з печених баклажанів, грильованих з тахіновою пастою. І хайдарі, закуска на основі грецького йогурта з фетою, чесниковою олійкою та горіхом.
Боже, як смачно все виглядає.
Смачного!
Ось що означає, будь ласка, їхати на відпочинок з контент-крієйтором. Перш ніж поїсти, треба це спочатку розставити, потім сфотографувати гарно, зняти в різних форматах, а потім вже ми їмо. У мене завтра здача аналізів, тому я замовила собі рибку, але могла б замовити янтик або чебурек, я таке дуже люблю. Але сьогодні у нас філе дорадо. Смачно тобі?
I was a quick Wet boy diving too deep for coins, all of your street light.
Ось такий у мене outfit of the day на перший день поїздки.
Mm-hmm.
Ранок чудовий, якщо він починається з чашечки еспресо.
Oh, yes. Із смачних сніданків. Це мій перший сніданок. Я ніколи не відмовляю собі в сирниках, коли приїжджаю в Україну. От прийшли в новий заклад, називається Мітте.
Jumping on the train that goes.
Боже, яку красу нам принесли. Так, мій другий сніданок, тост з лососем, батат, яйце. Неймовірно, зараз будемо куштувати. Мені дуже подобається, що тут багато різних цікавих сніданків, не так як і в Варшаві, переважно це там, не знаю, яйце, скрембл, сирники в кращому випадку вівсянка. Тут дуже багато різних цікавинок, і от ми зараз будемо куштувати. Знімаю на саму низьку експозицію, яка молодець. Мені е, ці сирники нагадують е, час, коли я жила в Києві і постійно на сніданок купувала сирники в молоко від фермера. Мені там вони дуже подобалися, і ось ці дуже нагадують е, по смаку ті сирнички. В Варшаві так немає.
Calling out your name, name, name.
Подобається? Дуже красиво. Угу. <laughs> З'явився новий колір, сіро-блакитний. Він мені дуже сподобався, зараз буду міряти. От ще є в чорному кольорі. Але чорний більш як утеплений йде, мені здається. Я маю таке пальто в шоколадному кольорі, і воно мені дуже подобається. І тепер ще вирішила приміряти в цьому сірому. Сьогодні вийшов такий, виходить, точніше, такий день оглядів із українських брендів. Були в Бажане, потім зайшли в Хук. Мені дуже сподобалася одна спідниця там прозора. А зараз ми йдемо в Чічі Коко, потім ми, якщо встигнемо, підемо в Куш. А, От. Але я не буду все показувати тут. Більшість оглядів я все ж таки знімаю на канал. Тому, якщо комусь цікаво, переходьте на канал, дивіться.
Ми попали в якийсь чудо-магазин, повз якого ми просто не змогли, звичайно ж, пройти. Тут є все, навіть молочко Роуд. Зараз прийду додому і буду показувати, що я набрала. До речі, ось цей бренд український біжутерії мені дуже подобається. Дивлюся на ці сережки, думаю, чи вони мені потрібні, чи не потрібні. Але виглядає гарно. Дуже багато всього є. Можете зайти в Instagram подивитися, у них прям реально дуже багато біжутерії під різні образи на будь-який смак. У мене, до речі, ось такий чокер.
Йде ніацинамід та цинк, вони ще гарно працюють з тоном шкіри.
Угу.
Тобто, якщо є нерівний тон або тьмяний, такий він гарно буде висвітлювати.
Взяла тут. Зараз прийду, все покажу.
Так, вечеря справжніх дівчат. Соління. Ми вже скуштували по огірочку, дуже смачно. І тост зі шпротами. Я не їла шпроти сто тисяч років.
Смачно?
Ну, це не може бути смачно. Оля сьогодні нас назвала двома мавпенятами. Ми реально <laughs> вдвох таки сидимо. Ой, sorry, я зіпсувала.
Мавпа в чаті. Нічого страшного.
Я зіпсувала.
Це правильно.
Але це влог. Це real life.
Дуже смачно.
Mm. Ой, боже, як хорошо.
Mm-hmm.
Ні, тепер я на Майкла Джексона схожа.
На кого?
На Майкла Джексона.
Так, вечір у нас закінчується таким чином, що ми зробили масочки. Замовили чай трав'яний, дуже подобається для гарного сну. І купили, до речі, сьогодні ще цукерки в Мітти на сніданку. Звернули увагу, що там дуже багато солодощів, випічки. І вирішили взяти собі цукерки на вечір. Вітаю в новому дні. Я вже зробила собі нову укладку, тому що після вчорашньої погоди в мене все розвалилося, волосся було мокре. Я сьогодні вирішила знов накрутити. Воно поки трошки сильно накручене, але якраз я думаю, що зараз вийдемо на вулицю, я розчешуся, і воно підспаде, і будуть мої улюблені, моя улюблена зачіска, пляжні локони. До речі, мене дівчата постійно питають, як я роблю цю зачіску, я якось запишу, тому що мені здається, це якраз таки формат Ютубу. Ми зранку вже були на сніданку. Ми прийшли в Чізбейкері і замовили собі вівсянку солону, три сири вона називається.
Куштуй. Куштуй. Просто класичні, смачні сирники зі сметаною та вишневим компотем. Ямі, ямі, ямі. Смачно? І ще я згадала, що я вам не показувала наш номер. Зазвичай зупиняюся в банк-готелі, коли приїжджаю у Львів. Ось ця локація, ну і взагалі це вважається один із найкращих готелів у Львові. Зроблю вам невеличкий рум. Цей номер не є найменшим, він є покращеним, але, як бачимо, то не дуже великий. Але головна фішка цього готелю, те, що мені найбільше подобається, це балкон. Ось таким виглядом Париж на мінімалках, можна сказати. Що мені теж не дуже подобається, що номер не є дуже світлим. І ще ванна. Ось так виглядає. Тут я вже збиралась. Душ.
А на берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть, їх за вірі правду знати хотів.
Певно, багато хто не знає, але я раніше жила у Львові, жила тут три роки, я тут навчалася шість років, але жила всього три. Коли почалася війна в Донецьку, ми з родиною виїхали і переїхали спочатку на один, на один рік жити в Донецьку область, тому що сподівалися батьки тоді, що зараз все швиденько закінчиться, два-три тижні, як ми пам'ятаємо, і повернемося назад. От, але не закінчилося, і до того часу я вже закінчувала школу, і треба було приймати рішення, коли ми будемо переїжджати далі, і батьки вирішили переїжджати у Львів, щоб вже наверняка, так скажімо, подалі. А ось тому я тут вступила в університет в Національний Львівський, ой боже, як він, не У Л П, так, Національний університет Львівська політехніка, я вже забула. Вчилася на фінанси і кредит, три роки жила, а потім продовж-, продовжила навчатися у Львові, але ми вже з моїм чоловіком переїхали жити в Київ. Тому ось так, Львів мені дуже рідне місто, не дивлячись на те, що мені тут, ну я не можу сказати, що мені не подобалося тут жити, але я не відчувала себе на сто відсотків комфортно тут, та ще ж не, навіть так неправильно сказати, я відчувала себе тут комфортно, але я відчувала, що це не на сто відсотків моє місто. Коли переїхали в Київ, все змінилося, там я вже відчувала себе в своїй тарілці на сто відсотків. І не дивлячись на це, все одно я дуже люблю Львів, я дуже люблю сюди приїжджати, я тут все знаю. Ну, вже не все, звісно, тому що відкривається дуже багато нових місць, але все одно кожна вуличка мені знайома, я тут орієнтуюся дуже добре. У мене тут багато знайомих завжди. А зараз іду в Руслана Багінського, міряти нові шляпи, можливо, обрати щось собі.
Голова і може бути сіра, але вона такими від, відворотами догори.
Але сірих немає теж, да?
Так, немає.
Шкода, але вже на літню колекцію все на весняну, да?
Так, вже немає зараз. Мені ця більше подобається.
Угу.
Угу.
І мені.
Да, гарно, мені теж подобається. Але я не знаю, я спочатку хотіла чорну, а потім я вже не хочу чорну.
Добре.
Хочу якусь більш яскраву, ну, якусь цікавішу. Чи чорну теж класно.
Капелюха, вона йде висока і загострена. І за рахунок того, коли ви її одягаєте, тобто обличчя підлаштовується під форму і воно збалансоване. Наприклад, бачите, якщо обирати між, особисто для мене, між таким капелюхом, який на вас, і цим, мені теж більше буде личити такий на вас, тому що в мене з вами схожа форма саме обличчя.
Угу. Mm. А ну, давайте.
Давайте.
У мене більш витягнуте обличчя, і тому... Як називається цей капелюх?
Це гамблер.
Гамблер. І тому...
І зараз вам покажу ще одну форму, яка існує. Тобто, в принципі, візьму просто ось тут соломіну.
Угу.
Це ви бачили на мені там ту. І зараз, секундочку. І ось цю.
Угу.
Яка вам більше подобається?
Ну та, більше подобається.
Бачите, тут повністю збалансоване йде обличчя, і воно не деформує саме вам е, пропорцію обличчя. Тому що федора, наприклад, в моєму випадку і вашому, вона йде трішки зависока, тобто і оцих буквально два-три сантиметри вони впливають уже, знаєте, на візуальне сприйняття.
Да. Ну, ця завелика, мені здається.
Угу, на вам сенсу немає таку, знаєте, таку саму.
Дуже хотіла собі щось саме в пудровому рожевому, і чомусь я собі уявила, що тут є шляпа в пудровому рожевому кольорі.
А це якраз вона є. Так, це вона якраз вона і є, так.
Я приходжу, а кажуть, немає у нас такого. На сайт заходжу, на сайті немає, не знаю, де я це бачила, може мені це причудилося, приснилося.
Угу. Добре.
Просто очікування, реальність. Очікування, я виходжу з пакетом, роблю розпаковку, знімаю рілс. Реальність, я собі десь намалювала в голові, чи то мені приснилося, що у них є шляпа, яку я хочу. Приходимо, а там нічого взагалі і подобного, і близько немає. Тому немає ні подарунку на восьме березня, ні розпаковки в рілс, ні образів в Японію. Ну ладно, образи є, але одного, ну не одного, але одного аксесуару, який я дуже хотіла використовувати, не, немає, але я щось придумаю.
Уа-уа-уа.
Погода знов сьогодні жахлива. Я свій капелюх не знімаю, тому що це єдина, єдиний мій захист від снігу. До речі, я дуже не висипаюся у Львові. У мене вже очі такі опухші, я хочу вже скоріше повернутися в Варшаву, нарешті виспатися, тому що я кожного дня встаю о сьомій ранку, засинаю пізно, не можу раніше заснути, сплю погано, тому що чекаю на тривоги, які почнуться. Тому якось так. А зараз я прийшла на сніданок в заклад, який називається Блюр. А,
Хто, можливо, знає, в Києві також є заклад Блю, так от це від тих самих власників. Зараз будемо снідати і пити смачну каву. Нарешті в закладі нормальне світло і можна зняти, що я замовила. Я замовила собі солоні сирники. Обожнюю солоні сирники і сирники загалом, я вже про це казала. А це, як називається цей пиріг?
Крембл?
Крембл, вишневий крембл. Вишню, до речі, ще один факт про мене, вишню я теж обожнюю.
Нам прийшла ідея записати трендове відео «Норм чи стрьом». Зараз сидимо, обираємо питання. Камера, мотор, поїхали. Це підготовка, я розумію.
А нам треба спочатку привітатися.
А що треба казати?
Всім привіт.
А що наша версія? <laughs> Давай ще раз. Ми вирішили не відходити від трендів і теж записати відео «Норм чи стрьом». Наша версія.
Наша версія. Норм.
Стрьом.
Блокувати людей в інстаграмі норм чи стрьом?
Стрьом. Ти кава на голодний шлунок. Норм чи стрьом?
Тобі ж не подобається, коли ти так сидиш.
Ні, мені все вже подобається.
Да? Може подобається. Подобається.
Загалом ми дуже насміялися, коли знімали це відео. Воно, до речі, вже є в Reels в моєму інстаграмі. Можете перейти подивитися. Ну, або якщо ви підписані, то ви, напевно, його вже бачили. Потім я прийшла додому, тому що планувала зняти розпаковку речей, які мені прийшли новою поштою, які я купила у Львові. Зараз буде розпаковка. І найбільша коробка. Бачите, я тільки забирала все з пошти, ще нічого не відкривала. Зараз будемо відкривати разом з вами. Але щось пішло не так, тому що моя камера знімала все на повільній зйомці. Я все ж таки хочу зробити розпаковку, тому зробимо її прямо зараз. Насправді не прям дуже багато посилок прийшло саме для мене. Багато посилок прийшло ще для моєї подруги, для якої ми складали капсулу в Японію, і я їй замовляла українські бренди на себе. Буду відправляти в Дубай, тому що вона живе там. Але в Японії я хочу, буду намагатися, якщо Крістіна буде не проти, <laughs> Крістіна, привіт, показати образи, які ми склали, тому що вийшло дуже класно. І так, перша розпаковка – це сумка українського бренду poelle. Зараз дуже популярні сумки ось такої форми, але незважаючи на те, що на дворі весна, я все ж таки вирішила не експериментувати з кольорами і замовила собі в такому базовому чорному кольорі. Далі косметика. Мені бренд відправив подарунок квітковий крем для тіла та свічку, але я ж зайшла в магазин і купила деякі ще собі речі. Я взагалі не фанат б'юті, скажу відверто, і не слідкую за новинками, але кожного разу, коли мої подруги мені щось радять, то я обов'язково це купую, тим паче я сама бачу, що зараз дуже багато дівчат користуються цими засобами. Це ми взяли масочку для волосся. Я ще, як бачите, її не відкривала, тому не можу сказати свій відгук.
Буду тестувати. А це популярна маска для обличчя, яка нібито сама розчиняється. Я навіть бачу, що тут написано, що треба залишити її на три-чотири години, колагенова маска. А мені колаген для обличчя потрібен, тому я теж вирішила її взяти. А, я ж знімала вам розпаковку, тому я ж не знала, що відео не вийшло. Тому роут я вже розпакувала, достала із коробочки. Це молочко, яке можна використовувати під макіяж, робити із ним масаж. Воно, до речі, взагалі не пахне, але я жертва маркетингу, повелася і купила. Так, ще я взяла ось такі заколочки. Далі в тому самому магазині я вам показувала, що там є біжутерія українського бренду Кап. Капі, так правильно називається. Я купила, знову ж таки, собі і Христині сережки. Їй ось такі, але вони, я вам показувала, що мені вони теж дуже подобаються. А собі я вирішила взяти трошки більші, такі досить нарядні, жіночні. А я хотіла створювати контраст в образах і поєднувати їх з бомбером. Але про бомбер це взагалі окрема тема. Я, на жаль, я не знайшла такий, як я хотіла. Я уявляла ці сережки, бомбер в вінтажному стилі. Я навіть хотіла вже замовити від бренду Source Unknown, але там була досить висока ціна, і поки я звикла до цієї ціни, вона ще більше виросла. І я поки звикла до нової ціни, я заходжу замовляти, додаю в корзину, назбирала собі гроші на картці, щоб оплатити це все щастя. Додаю в корзину, а мені пишуть, а ще додатково двісті доларів такс. І я розумію, що ну, ціна вища, ніж мінімальна, щоб не розтаможувати, і тому мені б ще була додаткова оплата за розтаможку. І я так порахувала, що, ну, на жаль, за півтори тисячі доларів купувати бомбер від Source Unknown, тобто ну, це бренд так називається, але по факту його не так багато людей знають. І це, можна сказати, такий певного роду no-name бренд, якщо порівнювати з якимось люксовими брендами одягу. Тому якось я подумала, що задорого для такого бренду і не купила. Але досі мені так шкода, що я не купила його раніше, до того, як не піднялася ціна, дуже шкода, бо бомбер просто неймовірний. Так от, да, хотіла ці сережки поєднувати з бомбером, але я сподіваюся, що все ж таки знайду свій бомбер ідеальний, можливо, до речі, в Японії на якихось вінтажних магазинах. Ще біля нас в готелі був магазин з іграми, і я вирішила взяти ось таку ігру для пар. Ну, це не, не зовсім гра, це просто багато карточок, називається вона «Між нами». Багато карточок на різні теми, які ти достаєш, читаєш запитання, і ви з вашою другою половинкою можете проговорити. Мені здалося це цікаво, якраз багато тем для розмов. У нас тут ще це <laughs> Мій, можна сказати, базовий пакуночок зі Львова, що я зазвичай купую. Я дуже люблю чорний шоколад із львівської майстерні шоколаду, чорний шоколад з вишнею саме. Я купила собі, купила мамі, купила тренеру, бо йому розповідала теж, що він дуже смачний, і привезла скуштувати. Також ми дуже любимо із львівської карамельні карамельки. Вони також неймовірно смачні. Я купила чотири чи п'ять баночок з різними смаками. Цитрусовий мікс, тропічний мікс, ягоди. Коротше, дуже багато. Якщо буваєте у Львові, то обов'язково спробуйте, тому що вони дуже смачні. А ще в цій карамельні продається, я не дуже, я не сильно фанат іриски, але там іриска дуже смачна. Можете теж спробувати. Так, а оце, власне, величезний пакет речей для моєї подруги. Я не буду розпаковувати, тому що це не мої речі, але я просто розкажу, що ми, що ми замовили. А це ми замовили прикрасу на шию ручної роботи. Дівчинка сама робить, вона досить акцентна, в рожевих відтінках, але може бути в різних. І ми хочемо її поєднувати з базовою звичайною футболкою і таку акцентну прикрасу на шию одягати, ну і щось наверх накидувати. Це ми замовили звичайний білий светр від бренду Куш. Лосіни легінси від Хейбека. Я їх завжди всім рекомендую, тому що це найкращі легінси, ну, які я знаходила. Це пакуночок від мого улюбленого бренду Еліс Кей, одного із улюблених, улюблених українських брендів. Ми замовили тут атласні шорти рожеві, рожеву сорочку, блакитні атласні штани. Загалом все покажу, коли будемо приміряти.
Я вже вдома і, <laughs> звичайно ж, після дороги вдома нема що їсти, але мене весела пані порадувала і мені передали якийсь пакуночок із напівфабрикатами. Ось такий мені набор передали. Це, напевно, сінабони чи... Так, булочки цинамонове. Це сінабончики, пельмешки. Таке ми дуже любимо. Для дічі з курчаком, з курочкою. Це якийсь десерт. Цікаво, навіть такого не бачила. Весела пані. Батончик твороговий. Прикольно. Це до чого? Крем світанковий до булочки цинамонової. Ага, це сюди нам. Тут е, млинці з шинкою і сиром чеддер. Таких я ніколи не куштувала. Я раніше в них брала лише млинці з м'ясом і, звичайно, сирники класичні.
У мене, щоб ви розуміли, в морозильці стільки багато <laughs> різних сирників, і сирники від Веселої пані зараз будуть, і є сирники з сердечками від Good Food, і сирники, які готувала мама мого чоловіка, заморозила.
Тож, отака у мене вийшла поїздка. Обов'язково діліться своїм враженням на рахунок мого влогу в коментарях. Мені це перший влог, мені неймовірно цікаво, як вам він, що треба покращити, можливо, я забагато розповідаю, або хотілося б чогось більш цікавого, щоб я розповідала. Будь ласка, обов'язково пишіть, я буду намагатися і надалі знімати такі випуски, тому підписуйтеся і дякую вам за цей перегляд. Пока!